Перевіряйте всі можливі угоди, особливо ті, що зависли і давно не рухаються. Е, Слідкуйте за загальним відсотком успішних продажів і за тим, скільки часу вони займають. Аналізуйте результати кожного продавця, щоб знайти найкраще і допомогти тим, хто відстає. Крім того, найпростіше – це зменшити відток клієнтів, тобто працювати з їх задоволенням і продовженням контрактів. Треба зробити систему перевірки того, наскільки вони задоволені. Це можна зробити або за допомогою опитувань, якщо ви робите такі регулярні історії, тобто, наприклад, N P S, C SAT і так далі. Приділяйте увагу всім клієнтам, але особливо приділяйте тим, хто працює з компанією менше одного-двох років, бо їхній досвід найкраще показує, як зараз працюють ваші команди і процеси. І це дозволить вам вчасно побачити проблеми в обслуговуванні і виправити їх.